Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Дивіться, як, як мій Тімка наблюдає. Наблюдає, бідний, чекає, поки то ті дівчата поїдять. А вони не їдять нормально. От та ціна, що воно викидає на землю. Як я дала доброго їм в таку миску, і водички влила свіженької помила, і ту мисочку помила, і дала їм їсти. А воно викидає на землю, на порохи. Видите, що то за коти? Одна собі, друга собі. А він дежурить. Дежурить, щоби... Дивіться, Тімка, зараз вони, зараз вони не поїдять, і ти будеш. От, видите? Угу. Він так постійно чекає, щоб вони поїли, і бідний заглядає. І заглядає, бідолаха. Ну, дати йому окремо, він не хоче окремо, він хоче туди. І так буде <laughs> чекати. Ой, Боже наш, Боже наш, Боже наш, Боже наш. Знаєте, в мене цей виноград Ізабела вже, вже декуди достиг. Чоловік каже, от що то простий виноград, то простий виноград. О, як вам показати? Сонце, сонце, як вам показати, щоб не було сонця. Він не боїться нічого, цей виноград. Бо ті виногради, то вони такі якісь. Якісь такі, що вони бояться всього. Не весь, правда, не весь дійшов, але трохи він достиг. Деякі галузки такі, що я вже зривала, я вже зривала і їла того винограду. Знаєте, оцей виноград саме краще. Що сі стало? Що сталося? Треба вуха помастити чи що? Нічого?
Я думав, бо щось мотала головою.
А,
Але подивився, ні.
ти хочеш її що, злучити?
Ну.
Ага, ага. Це, це яка криличка, молода чи стара?
Стара.
О, якого ми маємо кролика.
Ні.
Видите, якого ми маємо кролика? А це криль чий, наш?
Отже,
А, це ось.
ми ж замінялися.
А ми замінялись, то він наш виходить, що він наш.
Гейби буде діло.
Ага.
Щоб раз, вони сидять до вечора.
А що він а,
Він такий є. Він так собі любить.
такий змащений?
Він такий змащений, так навчив.
Ну, він так любить капарений такий бути, так?
Так.
І чистиш під ним, все одно в той капар лізе, ні?
Ну.
М-м, я не люблю таких.
Ну то що зробиш? Який є.
Та.
Коби діло робив.
Ага, ага. Ну, добре, добре, то попільнуйте, і може якраз лучиться.
Ну, то зараз я би розкочив, то навіть сидять до вечора.
А на що її до вечора тримати в такій жарі?
Нормально, зато стопроцентово.
Василю, та така жара.
Коротше.
Василю, така жара, забирай крилля, крилицю. Нащо в такому пеклі, в такій маленькій кліточці вони будуть, якби та клітка була така велика на, на той, вони будуть двоє. Ну що ти? Вже вишні сохнуть, видите, вже осінь, вже осінь підходить. Угу. Вже осінь, як рідко листі вже опадають і вже все, вже в нас осінь підходить. Вже в нас підходить осінь. І так буває. Що зробити? Що зробити? Оті мої курочки, ті мої курочки там коло качок так собі любують, так собі любують. Ой, а качки почали нестися. То не неслися, то знов почали нестися. Цих, цих, чи то одна несеться, сивенька качечка, чи яка, я не знаю. Але вже почали знов нестися. А гуси, я, знаєте, я так люблю гуси, вони купаються там в ванноці, їх би на озеро якесь, на якусь таку воду, щоб вони так добре покупались. А вони бідні, що робити? О, яка красота, яка красота, маленькі мої, яка красота їм. О, о, видите, які файні гуси, видите, які файні гуси, вже і не дикі. О, а постійно мають чистеньку водичку, видите? Чисту водичку тут, тут на камінню, бо там було болото робилось, тут на камінню, тут водичка і тут в такій ванночці. Цілий час чиста вода, і вони тут плавають собі. Ну, мало їм місця, мало. Доливаємо, доливаємо води, то чоловік, то я часом долию, але міняє воду кожного дня. Кожного дня. Ще хочу вам показати малі кроленята є такі, такі файненькі в нас маленькі кроленятка є. Ой, дуже, дуже важко відкрити. Ай-ай, Василь, де вони там? Де вони там? Мамулька тут, як тут. І вони заглядають.
Що, мамуня?
О, видите?
Аво. Вже вилазить.
Видите? Які? Але я не, не мені треба показати.
Тікай, тікай.
О, вона зараз залізе туди, в ту кліточку і все, цю роділочку. Вийде. Ну, вийде, вийде, вийде. О, о. Видите, яка там красота? Видите? <laughs> Яка красота, скільки їх є?
Не знаю.
А чоловік ніколи не рахує, не знає. То не я, що я тут все люблю порахувати, а він ні. Але є якась там купка. Троє виджу, що вроді рябеньких, так?
Ну, то певно.
Е, Отака краса в нас, отака красота. Вона така, знаєте, так пільнує їх, нема права.
Ні, вона спокійна, на.
Та спокійна, але нема права, але нема права до неї, щоб до них її діточок.
Маленька, ходи. Вона гладиться.
Угу.
Вона до малих.
Видите, а це все на буріні сидить, все на траві сидить. Ага. Отак. Їм трави, трави, все хоче трави. Ну, от, маєте вам село. Село. Треба трави побільше, побільше, щоб було різної. Вони собі так любують цілий день. Пасуться, пасуться, скубають, скубають, і от так на траві всі сидять. Отак буває. Так буває в природі. Ага. Я прийду, полюбуюся ними, полюбуюся, ну, підкажу, <laughs> що робити. Знаєте, скажу вам, мої дорогенькі, мені самі дивно, бо то всю працю я робила, а тепер вже мені допомагає чоловік, то я роблю другу роботу. Але аж мені все самі дивно, що я тут зараз так не, не труджуся, як я трудилася. А всі мене зустрічають. Вони думають, що я їм все, я їм все стараюсь щось добреньке принести. Знаєте, то хліба намочу також, що лишається якийсь сухий хліб, то хліба їм намочу, то ще щось від пса, там, від котів лишається. І все їм приношу щось добренького. Бо е, тому песикові котикам все свіженького дам. Ну, а то, що лишається, куди викидати? Все курим, ні? І я їм принесу, і вони постійно мене чекають, що я щось принесу. Не маю нічого, дівчата, нічого не маю. Нічого не маю, бо виїли все і нічого не маю. Абсолютно нічого не маю. А тут мої індики. Ви дивіться, чоловік дав індикам, та їм ще треба, певно. Дав їм трави, і вони вже все стелепали. Вже все стелепали, а? Все з'їли. Ну, та їм ще треба дати, бо вже нема. Вже нема. Трохи розпаркали, а то все з'їли. А я, то видите, то є зіч. То є така зіч, їх багато, і вони Хочуть багато трави. Хочуть багато трави. Угу. Курям то там всипав курей трошки, то кури не з'їли, а індики то з'їли все. Боже, пара Боже. І скоро їм не буде такого холодочку. Е, той горіх треба викорчувати, вико-, вирубати його до чиста. Вирубати до чиста, його тут не треба. А подивіться, вони бідні. Душно їм, душно. Ну, ну отаке. Отакі мої індики. Ви знаєте, я так корму і не докуповувала більше. Ну що ж докуповувати, ще тих великих годувати. Вже не хотіла тих великих годувати. А до нас прибилось було сусідське індичатко. Ще маленьке, ви знаєте, ще маленьке. Таке менше, менше набагато, як всі цеплятка. Ну, маленьке ще. Коли воно має гадку вирости, не знаю. А от ці от, от самі менші наші, от ці во білі, що йде, то це самих менших наших індичат. Може, підростуть так. А всі такі високі на ногах, високі на ногах, такі файні, файні такі індики. А це стара індичка, я вже всіх збила докупи, всіх збила докупи. Але ви знаєте, я вам хочу сказати, я їх відрізняю. Я їх відрізняю, де в мене старі, старі, а де в мене молоді. Угу. Оце во стара індичка, сіренька, оце, що йде, я показую на неї, це стара індичка. Їх видно, їх видно, я їх розрізняю. Видите, стайні відкрита, ви видите, де воно залетіло? Залетіло на вікно і все. І зараз я візьму, певне, відкрию, і най собі воно сюди вискочить, якщо воно забажає. Ні, воно вже туди злетіло. А може, захоче. А може, захоче сюди. О, о, виходи. Виходи, курочка. Виходи. О, відкрию. І най вона собі сюди вийде. Отак. Сливки наші вже дійшли, знаєте, от вже дійшли. То подивлюся, чи є кабачки ще, але сливки вроді вже, знаєте, так, ну як, а во, на землі скільки сливок. Видите? Сипеться, чиститься, напевно, що чиститься. Видите, наш город покошений. Вже треба тут все згрібати і будемо, може, починати копати бараболю. А то наші курудзи. Курудзи в нас є дуже. Фест, фест. А це я подивлюся на кабачки. Ну, ти знаєш, це ще, сі ще най наростають такі. Ой, ой, щось по мені лазить. Ага, ще най наростають. Та й добре, та й добре, що є такі молоденькі кабачки. Угу. А зараз ще подивлюсь.
Ой, що це за такі ями? А це вже старий Василь, це вже зривай, бо він буде величезний, що навіть не може буде і покришити. Тут ще такий малий, молодий, треба зірвати. О, о, цей то такий, то підійде. А той, а той ще не росте, тих два. Видите, там один, там один, не ще сей один день будуть. Завтра, може, їх позриваю. Ой, на, бо щось колить мене в руки. Позриваю. О, і тут ще є. І тут ще є. А, такий. Вони, видите, не всі одинакові. Ти видиш, що вони не всі одинакові. Є такі. Ні, все я не буду. Всі вони такі, як пузатики, вони такі, знаєш, як, е, як кормові, як їх ніби годувати е, ними. Е, птицю. Ну, ну, таке о. Ну, що? Ну, подивись, відтвердувати, подивись, він малий, а вже жовтий, видиш? А ти а, зірвав той великий і все одно він зелений. Видиш, то є різні сорта тих кабачків. Беру відро з картопелькою, беру той кабачок, там ще маю в холодильнику і щось буду готувати на обід. На тому буде все, мої хороші. На тому буде все. Сьогодні, напевно, що ще буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові і вінтажні речі від Світлани». Так що я вас всіх запрошую, мої дорогенькі, до перегляду. Надіюсь, вам буде цікаво. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогенькі. Всім пока.